Прогресія, вірніше, що від неї залишилося. Дивіться, це всі деталі, що потрібно замінювати. Це ще не всі, тому що не повишкрабували. Оці от пальці, настільки мертва, оці от пильнички, сальнички, пильнички, вони правильніше, не дуже важливі, тому що, дивіться, це обойми тепер, тому що вони не пропускають сюди, от сюди. Подивіться, в якому стані. Да. Це, це все. От один ще мав якусь там смазочку. І от дивимось, це проблема трішки знайти прогресії, ремкомплекти. Це вже від колеса. І я думаю, що краще вже в зборі купити, бо за цим потрібно було в процесі слідкувати. Це вже просто воно доїхало настільки, дивіться, дивіться, дивіться. Що краще, мабуть, це вже замінити. І воно по грошах, ну, диви, диви, Вітьок. Воно сіло тут, ось тут. І ось тут от прогризло також. І воно по грошах дешевше не вийде. Ну і по якості, звісно.